Вітаю вас, друзі! двадцять четверте квітня. Китай, Буданов і Макрон. Як між собою пов'язані ці двоє та Китай, я зараз вам спробую пояснити. Бо направду сьогодні дуже активно обговорюють інтерв'ю Буданова, яке він дав виданню ер бе ка. Там він сказав хоч небагато, але дві ключові фрази про те, що Росія відмовиться від Криму дуже легко, а Китай не передавав жодного набою Росії і не передаватиме. Щоб зрозуміти, який логічний зв'язок між цими речами, вам пропоную підписатися, лайкайте, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям. Традиційно вас про це прошу. І так, поїхали. Більше години, мабуть, Буданов давав інтерв'ю журналістці ер бе ка, говорили про різні речі, ну і, зокрема, вона його перепитувала про прогнози. Ви можете подивитися це інтерв'ю, бо абсолютно без проблем, я його не хочу вам переказувати. Ні, мета інша. Я вам просто виділю кілька ключових тез, які, як на мене, є відправними в аналізі ситуації, нашого майбутнього контрнаступу, ну і підтримці західних партнерів. Ну і от, зокрема, багато говорять на Заході, мовляв, не дай Боже, Україна війде в Крим, буде скандал, буде ядерний удар і таке інше. Буданов дуже спокійно у своїй традиційній манері запевняє, що коли наші війська війдуть в Крим, то Росія це дуже легко пояснить. Ну, справа в тому, наводить він приклад Херсонщини, коли вони вийшли з правого берега, Росія тоді також дуже легко це все пояснила. Ну, як на мене, відносно легко, але пояснила. Те, що Росія вміє пояснювати, то це правда. І вона подасть навіть повний вивід своїх збройних сил з території України як перемогу. І рано чи пізно це безумовно станеться. Багато було застережень стосовно ядерного удару після того, як війде е, українська армія е, на територію тимчасово окупованого Криму. Він запевняє, що його не буде. Ну, також ми про це чули. Далі він багато аналізує стосовно можливостей російських, каже, що вони є. Ну, от, зокрема, мобілізація триває, навіть є мобілізованих ще з осені сто двадцять тисяч російських військових, які не можуть бути перекинуті до України одномоментно. Вони далі мобілізацію проводять приблизно двадцять тисяч чоловік на місяць, але, ну, до прикладу, він каже, що з Білорусі цього наступу не буде, бо е, там вони навчають цих мобілізованих. Ну, тобто така цікава взагалі історія з його інтерв'ю, нічого особливо нового. Єдине, що він там натякнув, хто там виступав за початок цієї ес ве о, це Бортніков, Шойгу та Герасимов. Також назвав Пригожина одним із нових лідерів, ну так він вважає. Ну, про, до речі, про це і я говорю, не те, що одного з лідерів, а тих, хто починає впливати на російський порядок денний. Ну і, зокрема, він сказав щодо ракетних ударів. Росія накопичує зараз ракети, вона їх виробляє так завдяки паралельному імпорту. Це така узаконена контрабанда на Росії. Ну і буде використовувати ці ракети для відбиття контрнаступу Збройних сил України. Тому говорити про відновлення якихось там ракетних ударів в найближчій перспективі по е, інфраструктурних об'єктах України не доводиться. Він каже, ну нема в нього таких даних. Ну, чому я на нього спираюсь, ну все-таки розвідник. Будемо сподіватися, що всі його плани що стосовно завершення війни в двадцять третьому році вони виправдаються. Ну, власне, він про це і говорить. Так, він допускає, що і там можуть бути певні коригування, є не зовсім прийнятні, як для нього, факти затримки з поставок озброєння, але каже, будемо виходити з того, що є. Втім, я вам скажу власне відчуття, аналізуючи його попереднє інтерв'ю і це, ну от в місяць, да, різницю, то він почувається набагато впевненіше. І йому задали запитання про Китай. І він, зокрема, сказав, що Китай не передавав жодного набою і передавати не буде. Ну, фактично, він, знаєте, так нібито став в захист Китаю. Чому мені так важливий і цікавий Китай? Справа в тому, що е, з початку роковин широкомасштабного вторгнення Китай активно увійшов у міжнародну політику. Маю на увазі, він став активнішим, ніж то було раніше. Китай постійно говорить про те, що він долучається і долучатиметься до питання припинення війни Росії проти України, ну і натякає на той свій мирний план, про який ми з вами говорили, про дванадцять кроків. Я майже в кожному відео про нього говорю, але направду вам скажу, як і обіцяв, тема дуже цікава, щоб розуміти, як зараз Китай вмонтовують безпекову, так, безпекову конструкцію взагалі світову. Буквально вчора виник дуже потужний скандал. Китайський посол у Франції сказав, що ну, взагалі колишні республіки Радянського Союзу, вони не є суб'єктами міжнародного права. А Крим він вважає ісконно руською землею. Виник величезний конфлікт дипломатичний, ну і країни Балтії звернулися до послів, які перебувають у них, викликали для дачі пояснень. вісімдесят депутатів Європарламенту звернулися з відповідним листом до офіційної влади Китаю, аби ті пояснили, що це була за заява. Чому саме посол Китаю у Франції робить і в такому контексті. Він давав інтерв'ю одному із місцевих телеканалів, і навіть стенограма була розміщена на сайті посольства. Це важливо, запам'ятайте цей момент. Ну і от сьогодні, буквально впродовж там доби, півтори-двох після того, як прозвучала ця скандальна заява, було сказано, що Китай поважає суверенітет усіх країн. Це заявила офіційний представник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Мао Нін на брифінгу в понеділок. Але на запит ТАСС, Телеграфного агентства Совєтського Союзу, російського саме ЗМІ. І його цитують і наші. Чому саме російського, я на це звертаю вашу увагу? Бо якщо брати в логіці заяви китайського посла, то і Росія також не є незалежною, незалежною державою. Парадоксальна річ. А чи же тоді Крим, правда? А чи же тоді Тайвань? Ми про це говорили. Я вам розповідав в попередньому відео про саме оцей такий казус, який виник після заяви посла Китаю у Франції. Ну і пізніше вже почали стверджувати на рівні офіційної влади Китаю про те, що Китай поважає суверенітет усіх республік, що входили до складу Радянського Союзу. Відмотали ситуацію назад.
І тут виникає таке цікаве запитання, ну, шахова партія, яку б треба було б розібрати, чому китайський посол у Франції зробив цю заяву. Пізніше навіть далі висловлення посла Китаю у Франції, Лу Шає його прізвище, почали називати його особистою думкою. Я, чесно кажучи, так погано пригадую, коли, ну, бували такі, правда, випадки, коли посли там можуть щось заявити від себе, кажуть, та ні, ні, то він так сам думає, а що далі з цим послом, якщо він собі дозволяє робити заяви стосовно суверенітету, державності інших країн. Ну, мабуть, таких послів треба відкликати. Поки що інформації на даний момент, поки я вам пишу відео, про відкликання китайського посла у Франції немає. А стенограму на сайті, фактично розшифровку цього інтерв'ю, на сайті китайському, на сайті Китаю у Франції прибрали, немає її там, зачистили поле. Ну і далі пішло ще цікавіше. Сьогодні в одному із видань іноземних, ну, ми навіть торкнемося ще двох публікацій, Блумбергу спочатку з'явилося повідомлення про те, що французи отримали новий удар після того, як посол Китаю у Франції зробив таку заяву щодо е, суверенітету країн, е, які вийшли із колишнього Радянського Союзу. Але історія не лише про це. Історія про те, що саме президент Франції Еммануель Макрон останнім часом проявляє дуже цікаву ініціативу в частині долучення Китаю до мирних переговорів. Сполучені Штати Америки коментували дуже обережно колись ініціативу Китаю про так званий мирний план. Вони сказали, ну окей, було б непогано, якби Зеленський поговорив із Китаєм, точніше з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, аби той краще взагалі приїздив до України, ну і вони, можливо, якось цю історію використають. Більше того, давайте повернемося трішки вище, що я вам говорив раніше. Буданов сказав, що Китай не постачає Росії зброю. Держдепартамент США також сказав, що Китай не постачає Росії зброю, не зафіксовано таких випадків. І навіть Джозеф Байден про це також говорив. Ну, каже, нам невідомо поки що такі випадки. Значить, як на мене, сьогодні є якась домовленість між Сполученими Штатами Америки і Китаєм в частині забезпечення безпеки, про що я говорив, взагалі світопорядку. Звісно, говорити про якісь дуже глибокі домовленості складно, бо ці дві країни між собою не просто ворогують, вони готові воювати за спірну територію Тайвань. Китай її вважає своєю, але Тайвань вважає себе Китаєм. Хоча на рівні Організації Об'єднаних Націй він навіть не визнаний усіма країнами світу і не входить до цієї структури. Втім, якщо розбирати оцю історію з скандалом китайського посла у Франції, ще раз наголошую, То низка країн Східної Європи <clears throat> звинуватила Макрона, який долучає Китай до процесу, у тому, що він побіг поперед батька в пекло. Сполучені Штати Америки також не вдоволені цим, і в Білому домі сьогодні нібито почали робити якісь попереджувальні сигнали, щоб Макрон дещо утихомирився. Так, о, до прикладу, президент Європейської ради Мішель, він виступає за таку ініціативу. Але ще раз наголошую, країни Балтії, Східна Європа, їх чимало, Німеччина в цій ситуації взагалі мовчить. Вони не вдоволені такими ініціативами Макрона, який раніше також говорив про те, що ну давайте, можливо, Крим віддамо Росії. Десь були такі заяви, проскакували, а тут навіть у китайського посла аналогічні. Ну і виникає риторичне запитання, хто мотивував китайського посла зробити таку заяву? Макрон? Ну, я думаю, навряд чи. Швидше за все, тут, можливо, поговорили із Сполучених Штатів Америки, із послом Китаю у Франції, якби той відповів, зробив таку відповідну провокативну заяву. Да, це може виглядати фантастикою, це виключно моє припущення, я це не стверджую, але дуже цікаво, хто, хто є кінцевим бенефіціаром такої заяви. А зрозуміло, що на сьогоднішній день в цій непростій, м'яко кажучи, війні Росії проти України шукають західні партнери саме контактів, в тому числі як варіант китайських із Путіним, аби він, Сі Цзіньпін змусив Путіна сісти за стіл переговорів з Україною на умовах України, збереження суверенітету територіальної цілісності України, про що Китай говорить у своєму першому пункті. Я розумію, що це дуже непросто, складно отак сприйняти на слух усе, але підтвердженням такої версії є і сьогоднішня публікація у виданні «Політіко». У Байдена, пишуть там, вважають, що невдача при контрнаступі може скоригувати цілі Києва. Там велика стаття, де пишуть про те, що існує думка, що ми, нібито, за словами американських офіційних осіб, готові розглянути питання про коригування своїх цілей. Ну, як на мене, це виглядає повною маячнею. Але поява такої публікації означає, що в цій конструкції, якщо раптом щось, не дай Боже, ну, різні варіанти завжди готують, то саме Китай може повпливати на Росію, щоб щось далі було. А Макрон тут реально дуже сильно заважає. Але за допомогою китайського посла це питання сьогодні фактично вирішили. І Макрон притих, він ніяк не коментує, бо це в його країні стався такий потужний скандал з китайським послом у Франції. Тому, друзі, я думаю, що ця історія матиме розвиток і надалі. <clears throat> Я обов'язково буду за цим слідкувати, тому що є ще один цікавий момент. Сьогодні країни Європейського Союзу розробляють нову стратегію залучення ще чотирьох країн до антипутінської коаліції, які раніше толерували Путіну. Але про це вже в наступному відео. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну обов'язково пишіть свої думки стосовно цього скандалу з китайським послом і того, що Буданов стверджує, що Росія дуже легко віддасть Крим. Ну, я так думаю, що воно точно має так статися. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!